Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в мене рецепт маринованих помідорів половинками. У мене жовті помідори. Для цього в помиті чисті банки накладаю зелені петрушки, часнику по 2-3 зубці, я його роздавила так просто ножем, щоб запах був ліпший. І по зонтику кропу. Так, і тепер кладу половинками помідори. Кладу зрізаним краєм донизу. Банки в мене літрові. Ось так. І наверх накладаю цибулю, порізану кружальцями чи півкружальцями. Ось так виглядає накладена одна банка, а це вже всі три банки. У мене десь було цих помідорів кілограм 800 грам. І ось я їх в три банки вклала. Тепер робимо маринад. На літру води кидаємо лавровий листок, духмяний перець, чорний перець горошком. Вода закипає, всипаємо солі, цукру і додаємо оцту. У кінці відео і в описі під відео є записана рецептура цього маринаду. Так, закипів маринад, виключаємо його і тепер будемо з банками працювати. В кожну банку додаємо по одній столовій ложці олії звичайної і наливаємо гарячий маринад. Тим часом вже на плитці нагрівається вода для стерилізації, оскільки маринад гарячий, тому і вода має бути гаряча. Ставимо банки, з моменту закипання вони киплять 10 хвилин, стерилізуються. Все, закатуємо наші банки, перевертаємо вверх дном і укутуємо до повного остивання. І все. Отже, готуйте, хай вам вдається взимку, як знайдете. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду рада за підтримку. До зустрічі!